Фамілія. І ці товарні чеки, магазин там, е, якщо тобі треба, вони виписали. Він має право таке свойство, е, там вони так спеціально зроблені, що коли пишеться, на другій стороні переводиться ж. Переводиться. І цю, виходить, що пе- що перево- перевелося, магазин оставляє в себе, а цю дає тобі. Якийсь товар, е, я, наприклад, брав ось місяць назад е, пульт. Він е, був несправний, я його вернув, м, мені гроші вернули. І не кажуть, а фамілія то чи ще щось. І магазин виписує такі товарні чеки і оставляє одну копію в себе, цю ж, там переводиться. Для чого? Для від, відчот, від, там, в налогову службу, чи зараз називається фіскальна. І фіскальна служба не забороняє такі чеки давати. Якщо заборонявся, був би закон. Казав, должна бути тільки фамілія. Не забороняється. І коли якась там фірма чи магазин, вона працює по якимось один, єдиному налогу, чи там, я не знаю, ФОП, чи ще щось. От вона підшиває ці ж чеки, товарні чеки, і каже, на, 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 наприклад, от ми за місяць там продали на сто тисяч гривень товару ось по цих чеках. І е, фіскальна служба, чи там раніше була налогова, вона не каже, що це неправильно. Це правильно, це проходить. І ні на одному чеку в Україні не пишеться фамілія. Ні на одному. Пишеться на договорах, де людина е, бере на себе зобов'язана одна в, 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 зробити вікна, друга, наприклад, заплатити за ці е, вікна, тому що ти робиш е, <clears throat> замір, указуєш, я вказав замір якийсь, щоб потім е, м, фірма, яка робить ці вікна, не сказала: так подожди, ти туди, наприклад, скажу, там що вікно якесь не підійшло, він скаже, а ось договор, в договорі написано, що вікно должно бути метр на два. А приїхало там, а воно не метр на два, а дев'яносто п'ять на е, два п'ятнадцять. Оце для чого договор? Коли я сам його міряв і все надавав. А в чеках і фіскальна, і всякі налогові служби, це не забороняється. Любий товар, і зараз немає ще наложу світла, люди виписують, і далі продовжується економіка, люди купують товари, е, там, <clears throat> магазини платять налоги так само за ці товари, тому що завозячи якісь фірми, надають, надають послуги. Ніхто не пише, що типу, ось купив там десять мішків цементу, цементом продав там е, штагеру чи ще комусь. Це не забороняється, коли розказують, же ж, що ось тут нема, це хто зна що. Воно є акт виконаних робіт, де люди підтверджують. Я розумію, що правильно ж, коли він нічого не докаже, коли навіть не можна свідків, то тільки йти одне стається, йти на війну, і коли люди прийдуть сюди, вони побачать, що якийсь буде безпреділ тут, то терпімості вже людей кончиться. Коли на війні люди бачать, що хто в тебе ворог, а тут як ото падаль, на падаль всі лежать і ті тягнуть. Я був в, е, в Харкові, я, на- я на- наголошував, що приходь, живи з мать, ніхто не захотів. Так а що мені тепер на вулиці жити? В Конституції сказано, що такого нема. За що жити далі, яка сім'я вже, чи все, життя кончилась.
Получається так. Остається тільки так, зброю в руках доставить, як ви кажете, нічого не докаже. Та я нічого не собираюсь доказати. Коли вже я тут, а виходить, вже на мене відкрито відкрили охоту, щоб мене ліквідувати там, чи стріляти, їм все одно. І ці чеки, вони всі дійсні, дійсні, що я зробив. Не те, що я зробив, а тут тільки нема одного чека, да? Що крім цього я вложив свій труд, своє здоров'я. Оце я, нема цього. То що це не можна ніякими словами описати, ніякими цифрами не можу підвести е, до знаменника якогось. І коли Володимир Миколайович сказав, визнає позов, мирова угода, от суддя Ільченко, вона поступила по закону. Вона, він не явився один на одне засідання, вона приймає рішення, що відповідач два Володимир визнав позовні вимоги. Хоча по закону сказано не менше двох разів. Суддя, суддя Сидоренко так само не явився, хоча була мирова угода, бо їм не вигодно. Коли вони почули, вони тікали, як е, з руського корабля, коли там тоне, біжать у всі сторони. Вони побігли, тому що не вигодно. Чого не вигодно, я скажу, тому що коли мирова угода, то судове засідання, воно просто закривається і все. Далі смислу вже нема. Ну це не вигодно ж. І суддя Сидоренко так само приймав рішення. Володимир Миколайович не, не, не з'явився на судове засідання е, не менше двох разів. Все. В даному випадку Володимир Миколайович так само визнає позовні вимоги, так само він не явився два рази, все. Хоча він тут, а саме головне, він мир заключив. Оце. Тому що те, що він явився, не явився, це не мир. Це буде кровопроліття ще. В даному випадку так само. Він не явився два рази на суд. Все. Получається, він визнав вже свої, е, визнав позовні вимоги. Ну, він написав мирову угоду. І суд повинен був закончити. Правильно, зараз вже не даєте часу, там все, сідай. І <clears throat> що написав мир. І суд повинен ще рік назад. І згідно закону є примус, примус для свідків, тому що є, щоб їх, їхнє волевиявлення, це не можна людині заборонити. І в Конституції сказано свобода слова, ні один закон. І ухвала суду не може заборонити людині сказати своє право слова. Якщо це забороняться, так само як корки забороняли, люди по підвалах сиділи, випускали в час, в день по часу. Оце забороняє. Нельзя ні свободне передвіження, ні свобода слова, ні свобода дій. Якщо свідки хочуть, навіть це їм право надати. Є машина, може нададуть там я бензин на, на заправлю, тому що так сказати, як ти хочеш, ну це просто Ех, я покращував, не те, щоб я покращував, а я його зберіг, приумножив, благодаря мені. Оте, що, що написав там е, відповідач один, що там оте, це благодаря мені, якщо не я, цього розговору навіть тут не було. І не я б не у вас не знав би, не ви в мене не знали, хто я такий. А тепер ви знаєте, коли тридцятого березня сказали, а що тут за перець, який тут е, крила підняв? Ну це вже абсурд, коли вже в суді рішають, що з тобою робити, що з перцем тим робити. Вони сказали, ну, зачем ти мене оскорбляєш, що я перець тут. Да, я тут зараз перець, я пішов проти системи цієї. Тому що система, вона просто... І система це не тільки суд.
Все, вибачте, вибачте.
Це...
Так, продовжуйте.
Я цей перець, який пішов проти системи. І я, наприклад, написав письмо президенту України, що в селові там ями по коліна, кущі, тепер приїхали, асфальт роблять. Почому так? Щоб щось зробити, треба кудись стучати, кудись те. І я цю ж дорогу зробив, я ж не для, тільки для себе. Люди пользуються, їздять, і все хорошо. Люди довольні те. Тому що якщо я, я би мог би сказати, а воно мені не нужно. І все, хай коліна. Я скажу, що це <clears throat> абсурд. І роблять дощ іде, роблять асфальт, виходний роблять асфальт, а до того ніхто взагалі не качався. Тільки тоді, коли написав президенту, що що тут робиться. Я написав президенту, що Укрнафту треба націоналізувати. І націоналізували. Оце правильно. Тому що кошти повинні піти не Коломойському карману, а народу України. Коли п'ятдесят відсотків Коломойського належить Україні. І для, і для дорога так само, вона не для мене, а для жителів всього села. Тільки тоді, коли я написав. Тому що люди всі, е, <clears throat> моя хата з краю, я нічого не знаю, всі бояться, нічого тут бояться. І коли е, представник ДІБРОВА сказав, тут у нас е, <clears throat> нотаріус Воропай дав, який три, за три дня в Комишах отжали майно у чоловіка, за три дня після смерті, хоча по закону шість, здається, місяців, за три дня отжали. Тут без, без клочка там не обійшло, ну, це разниця. Це. Що видав свідоцтво на право цю. По закону, коли відкриті провадження, заборонені всякі нотаріальні дії. Тут можна, і ви це хорошо знаєте. І в зак- позові там на- написано, що я маю право, коли подали на поділ, поділ майна, подати встречний. І це були подані. І забороняється. На слідчому засіданні ДІБРОВА сказав, що я вже не повню, правильно. Коли він е, <clears throat> зятя квартиру отжав, на вулицю викинув, так само мене на вулицю викинув. Сестра умерла, зятя квартиру отжав. І нормально. чотири тисячі людина отжав, нормально. Е, І, е, що? І коли вже <clears throat> на прошлому засіданні по, по поводу витяга, да, потім він махає витяг, ось у мене витяг є, ось я держу в руках, ось у мене витяг є. Да, тут. Тут написано, згідно з оригіналом, відповідач Олександр Штагер. Хоча на всіх, які є, і в нього є представник, должно написано ДІБРОВА Константин. То тут на цьому витягі він написано Олександр Штагер. Для чого? Тому що він знає, що цей документ, коли ви сказали доказ, я сказав, він підробка, я навіть в руках його не держав. Я сказав підробку. Для чого? Щоб себе вигородити з цього. Підставити Олександра Штагера. Тому що ось це злочин уже. А себе, типу, я тут не при ділах. Якщо була б його фамілія написана, значить він уже. А так я не при ділах для всього, я дійшов вже. Коли я сказав, це підробка. І це підробка не те, що вона, ну, і коли ви сказали, що е, цей м, доказ, виходить, ви вже не свідок, а ви вже підроблений документ узаконюєте. Ви за соучасник згідно закону України. Тому що підроблений документ не тільки його виготовили, видали, Максакова його виготовила, надала його Олександру, а ще й використовується це вже. Це далі там стаття триста п'ятдесят восьма, чи, ви його вже використовуєте, ви його узаконюєте, підроблений документ. Про що далі можемо балакати? Коли я надавав документи, що мати знаходилась в хірургії, коли в документах навіть цього слова нема, то це не доказ, ви відхилили. А це доказ. Я хочу показати, правильно, коли вже безграмотно, ну хоча б, от ви бачите ось. Це не то, що підробка, во-первых, печать стоїть, де попало. Це просто вже, воно навіть в руках його держать противно. От я Володимиру Миколайовичу зробив витяги ж. Ось дивіться ж, витяги. одинадцятого листопада двадцять першого року, Куликівський район, Чернігівська область, одинадцятого листопада. вісімнадцятого листопада двадцять першого року Переяславський Хмельни... Переяслав Хмельницький район Київської області. Потім йде у нас тридцятого листопада двадцять першого Охтирський район, Сумська область. А далі у нас йде ще шостого грудня двадцять першого року Рівненська область, Дубенський район. Вони всі однакові, бачите? Всі однакові. Як вони виглядять? Ось я показую. Оце стандарт по всій Україні. Вони всі однакові. В кожному області Рівненська, Чернігівська, Все точно-точно. Тільки дані міняються там. Прошит ось. Київська. Все однаково. І це закон. Стандарт по всій Україні, отакі в кожній області. Там двадцять чотири області, двадцять п'ять, двадцять чотири без Криму. Везде одинаково. Ну тут я ось тут воно навіть візуально воно ні в які ворота навіть не лізе. В законі сказано, якщо в Ц П К України в документі є хоча б одна ошибка, воно не має ніякої юридичної сили. То тут воно безграмотно стільки составлено, і е, Бугрувате відноситься до Черничанської сільської ради, тут Комишах робила, Максакова підробила більше ста сорока договорів в Недригайлівському районі, і на неї справа заведена, це чорний реєстратор в Сумській обласній прокуратурі. От такі повинні бути витяги. Почему тут в Охтирці, в Комишанській сільській раді взагалі другі, я не розумію. Як вони можуть бути? Хоча це доказ. Це вже підроблений документ, він узаконюється ж. Сейчас цю справу розглядають, звісно, її тормозять, тому що нікому не вигідно, щоб це, ну це буде кримінал. Оце. І, я, і коли я надавав, що мати була в хірургії тридцятого, то в рішенні суду від тридцятого березня двадцятого року того нічого не сказано. Чому так? Чи у нас закони різні, чи я не зрозумію.
Так, зрозуміло. Сідайте, будь ласка.
Ще чуть-чуть я. Другий я ось минуту. Я так само я ось покупав абонентські книжки, це, це сказано, як я співвласник. Я розумію, що закона, коли розказує, він нічого не докаже. Не було, але він буде. Погано, погано, що, що був цей закон, що пролється дуже багато крові. Дуже багато крові пролється. От все погано. Коли флаги України, вже на кожному кладбищі стоять. А вони не там повинні стоять. Вони повинні стоять в парках, де люди відпочивають, отам повинні стоять. Тому що і коли в судах е, тут всяка правда пропадає, про що можна далі розмовляти?
Сідайте.
Одні емоції.
Е, Слово надається е, вам, е, відповідач Штайгер Олександр Миколайович.
Ну, я хотів би сказати, що так як е, то часть того позивача, що він є співвласником, якби він був співвласником, в своє время е, мати б було б її рішення, вона б йому е, це написала б заповіт якийсь, а він, він би був би співвласником. Так як мати все время казала, що це все буде на трьох, то і немає заповіту ніякого, то ніякої співвласником він не може бути е, зовсім. Тому що там с- е, все, все господарство, все те, все у місті воно будувалося, в місті воно е, <clears throat> його е, розбудовували, у, робили, піддержували його в, ну, в нормальному стані. Я допомагав скільки чим міг, і грошима допомагав, і працею своєю. Е, Це все було об- обща. Це то. І так, е, як е, мати заповіту не було, і перед тим вона казала, що все це буде е, ділитися на трьох. І <clears throat> це одне, і от е, вже є рішення суду про е, поділ майна. Так що суд я прошу не задовольняти позов.
Сідайте. Слово надається представнику е, відповідача.
Питання можу задати?
Ваша честь, у задоволенні позовних вимог прошу відмовити е, того ж.
Представник. Повітряна, так.
А?
Да, да, будь ласка.
Е, Тому що, по-перше, не жодним належним путьовим доказом не підтверджує позивач е, свої позовні вимоги про визнання права спільної сумісної власності. Те, що він там проживав, жодним чином не надає йому права ставити це питання. Тому що проживаючи там і будучи зареєстрованим, він зобов'язаний підтримувати у належному стані житло, в якому він проживає. Також дуже суттєво, про що говорив мій довіритель, про те, що вже є рішення, зак- рішення, яке набрало законної сили, яким частка в спадковому майні, це рішення судді Ільченка, в якому е, вже визначено, визнано право власності частина спадкового майна за моїм довірителем, тобто відповідачем номер один по справі. Е, позивач брав участь у розгляді цієї справи, ну там то брав, то виходив кудись, але він мав можливість захистити свої права, подати апеляцію в разі незгоди. Але зараз на цю хвилину е, вважаю, що е, не можна ігнорувати е, дане рішення. Крім того, ваша честь, хочу зазначити, що у своїй позовній заяві позивач змішав все до кучі, на нашу думку. Чому? Тому що він паралельно, про що я повідомляв суд, у судді Сидоренка розглядалась справа про відшкодування е, коштів, які він потратив на утримання, на догляд, на поховання. По цій справі прийнято рішення, воно не набрало, не набрало законної сили. Тому, ваша честь, вважаю, що, е, як я вже говорив, з врахуванням цього викладеного, жодного належного та допустимого доказу на підтвердження аргументів, чому має це майно бути визнано спільною сумісною власністю, позивачем не надано. В зв'язку з наведеним, е, так як тут е, ми знаємо, що згідно з вимогами чинного законодавства приймається до уваги рішення, яке набрало законної сили, це аргумент е, беззаперечний на нашу думку, то вважаємо, що в задоволенні позовних вимог слід відмовити. Все.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення по справі.
Так, а питання можна задавати чи ні?
В судових дебатах не можна питання задавати, тому що це судові дебати.
Та як це не можна? Так за- заочне рішення, воно не має юридичної сили.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Воно не має юридичної сили рішення це.
Чесно.
Я не знаю, зараз повітряна тривога, так що сидіть, будь ласка, і в ваш підвал на перший поверх спустіться, і десь в найближче укриття.
Ну, через закривання пора, да?